Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. І сьогодні ми з вами повторимо, що таке простір. Простір знаходиться біля нас там, де ми перебуваємо. Ми можемо знаходитись всередині чогось, під чимось, над чимось, у чомусь. Можемо бути вгорі, внизу, можемо бути праворуч та ліворуч. Розгляньте малюнок. Хто намальований на малюнку? Так, тваринки. Давайте полічимо, скільки тварин разом кількісною і порядковою лічбою. Кількісною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Зараз порядковою лічбою. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Яка по порядку лисиця? Перша, друга. Лисиця друга по порядку. Який по порядку їжачок? Перший, другий, третій, четвертий. Їжачок четвертий по порядку. Який по порядку ведмідь? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ведмідь шостий по порядку. Хто перший? Білочка. Хто третій? Перший, другий, третій. Третій кабан. Хто стоїть перед ведмедиком? Вовчик. Хто знаходиться між лисичкою та їжачком? Кабан. Хто знаходиться за кабаном? Їжачок. Визнач, хто справа від лисиці. Самостійно. Визнач, хто зліва від ведмедика. Самостійно. Молодці. У лисички була крамничка іграшок. Погляньте на полиці крамнички і давайте відповіді на питання. Скільки полиць у крамниці? Один, два, три. Або перша, друга, третя. Що знаходиться на другій полиці?
Буратіно, літак, лялька. Що знаходиться на першій полиці? Дзига, телефон, м'яч. Скільки на полицях ляльок? Один, два. Всього дві ляльки на полицях. Яка по порядку велика лялька? Друга. Яка по порядку маленька лялька? Перша. Що знаходиться ліворуч від телефона? Дзига. Що стоїть праворуч від великого м'яча? Пірамідка. Що стоїть під літаком? Телефон. Що знаходиться над дзигою? Буратино. Скільки разом іграшок на другій полиці? Один, два, три. Разом три іграшки. А зараз ми з вами пограємо в гру «Що змінилося?». Запам'ятайте, як розташовані іграшки. Машинка, ведмедик, білочка та зайчик. Яка іграшка стоїть першою? Машинка. Яка за першою іграшкою? Ведмедик. Яка за ведмедиком? Білочка. Хто стоїть останнім? Зайчик. Так, давайте з вами будемо заплющувати очі та побачимо, що змінилося, які предмети помінялись місцями. Раз. Відкриваємо. Так, дивимось, хто стояв за машинкою? Так, ведмедик. А хто зараз стоїть? Білочка. Ставимо їх на місця. Заплющили очі. Розплющили. Так, дивимось. Хто стояв перший? Машинка. Хто стояв другий? Ведмедик. Хто був за ведмедиком? Білочка. А хто зараз стоїть? Зайчик. Ставимо на місце. Давайте ще раз заплющили очі. Відкриваємо. Так, хто стояв перший? Машинка. А хто був останній? Зайчик. Молодці! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. До зустрічі!